Ви купили крипти на п'ятдесят тисяч гривень, згодом вона виросла до вісімдесяти. Ви її продали і заробили тридцять тисяч чистого прибутку, а тепер маєте заплатити майже сім тисяч гривень податку, а це четвертина вашого прибутку. Звучить неприємно, правда ж? Але з дві тисячі двадцять шостого року це може стати реальністю для кожного українського криптоінвестора. Депутати проголосували в першому читанні за черговий законопроєкт про легалізацію та оподаткування криптовалюти. А це означає одне – рано чи пізно податкова таки добереться до вашої крипти. Проте є хороша новина. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, як легалізувати свої криптоактиви, заплативши при цьому у п'ять разів менше податків. Можливо, це взагалі останній шанс вивести свою криптовалюту з тіні на вигідних умовах. Мене звати Яна, і разом з командою юридичної компанії «Наказ» ми розбираємо найскладніші правові питання простою та зрозумілою мовою. У цьому відео розповім, скільки насправді доведеться платити податків, як працюватиме система оподаткування та чи можна легально уникнути податків з криптовалюти. І тут виникає логічне питання, а що таке криптовалюта за новим законопроєктом? Бо від цього залежить дуже багато. Так от, згідно з новим законопроєктом, криптовалюта – це рухоме майно, так само як ваша автівка, комп'ютер чи холодильник. І це дуже важливий момент, адже криптовалюта не буде визнаватися засобом платежу. Що це означає? Формально ви не купуєте щось за криптовалюту, а обмінюєте її на інші цінності. Різниця може здаватися незначною, але юридично це дві абсолютно різні речі. Більше того, крипту планують ділити на три типи. Перший тип – токени, що прив'язані до певного активу, наприклад, до майна чи валюти. Це можуть бути токени, які потім можна обміняти на нерухомість або частку в бізнесі. Другий тип – токени електронних грошей, що прив'язані до офіційної валюти певної країни. Найпростіший, наприклад, це ю ес ді ті, ю ес ді сі або інші стейблкоїни. Тобто ті монети, які ви використовуєте, щоб зберегти вартість і не залежати від коливань біткоїна. Третій тип – це всі інші віртуальні активи. Сюди потрапляють біткоін, ефір, солана та всі інші криптомонети, які ви знаєте і, можливо, тримаєте у своєму портфелі прямо зараз.
А коли саме доведеться платити податок?
Це дуже слушне питання, бо якщо податок виникає від того, що ви просто володієте криптовалютою, це одна історія, а якщо тільки при продажу – зовсім інша. Тут ключовий принцип такий: ви платите податок тільки тоді, коли виводите крипту у фіатні гроші. Простими словами, коли продаєте криптовалюту і отримуєте гривні чи долари на свою картку.
Ось тоді і виникає податок. До речі, це не якийсь унікальний підхід. Аналогічно зараз оподатковується дохід із фондового ринку. Тож, якщо ви вже інвестуєте, наприклад, в акції, то принцип буде вам знайомий. Ставки податку також будуть стандартними для України. Це вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та п'ять відсотків військовий збір. Разом виходить двадцять три відсотки податку. І ось зараз підходимо до важливого моменту. Послухайте уважно. Платити податок доведеться не з усієї суми, яку ви отримали, а тільки з чистого прибутку.
А як тоді правильно порахувати суму податку?
Давайте розберемо на конкретному прикладі, бо цифри розуміти легше, ніж теорію. Наприклад, ви купили крипту за п'ять тисяч доларів. Через рік вона виросла до восьми тисяч доларів, і ви вирішили її продати. Ваш чистий прибуток становить три тисячі доларів. Саме з цих трьох тисяч ви платите двадцять три відсотки податку, це шістсот дев'яносто доларів. Решту дві тисячі триста десять доларів ви забираєте собі. А тепер ще один важливий момент. Що буде, якщо ваша криптовалюта не виросла, а впала? Ось ви купили її за десять тисяч, а вона впала до семи тисяч. І ви продали її зі збитком. Що тоді? Тут хороша новина. У цій ситуації податок ви не платите. До того ж, цей збиток можна зафіксувати в декларації і перенести його на наступні роки. Що це дає? Припустимо, наступного року ви заробили п'ять тисяч гривень чистого прибутку, але у вас є зафіксований збиток три тисячі з минулого року. Тоді ви платите податок не з п'яти тисяч, а тільки з двох. Це легальний спосіб зменшити податки, і він вже прописаний у законопроєкті. Щоб сплатити податок, потрібно буде подавати річну декларацію про майновий стан і доходи. Ця декларація аналогічна до тієї, яку зараз подають інвестори на фондовому ринку. До неї треба долучити виписку з криптобіржі та довести вартість покупки ваших монет. Тож зберігайте всі підтвердження транзакцій. До речі, якщо вам потрібна консультація, як правильно оформити декларацію або як зафіксувати збитки, звертайтесь до команди компанії «Наказ». Адвокати допоможуть розібратися з усіма нюансами і підготують документи так, щоб не було жодних питань від податкової. Посилання для зв'язку з фахівцями я залишаю під цим відео.
А є випадки, коли податки платити не треба?
Так, законопроєкт передбачає ситуації, коли ви взагалі не платите жодного податку. І це дуже важливо знати, бо так можна легально заощадити. Всього є три ситуації, коли можна не платити.
Ситуація перша. Якщо ви заробили за рік у криптовалюті менше, ніж мінімальна заробітна плата, тоді податок ви не платите. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень. Тож, якщо ваш прибуток менше за цю суму, ви вільні від податків. Як на мене, це чудова новина для тих, хто тільки починає інвестувати невеликі суми. Ситуація друга. Ріст вартості криптовалюти не оподатковується, поки ви не вивели її у реальні гроші. Наприклад, знову ж таки, купили біткоін за п'ятдесят тисяч доларів, він виріс до ста тисяч. Якщо ви просто тримаєте його на своєму гаманці і не продаєте, то жодного податку платити не треба. Податок виникає тільки при виведенні крипти. Це дуже важливий принцип, який варто запам'ятати. Ситуація третя. Обмін однієї криптовалюти на іншу не оподатковується. Наприклад, обміняли біткоін на ефір, тоді продали ефір і купили солану. Це ж не означає, що ви вивели гроші у фіат. Тож і податки платити не треба. Тільки коли ви обміняєте криптовалюту на гривні чи долари і виведете їх на картку, ось тоді у вас виникає обов'язок платити податки.
А що буде з майнерами та ейрдропами?
До речі, це турбує багатьох, адже у цьому випадку люди не купують крипту за гроші і не мають документів, що підтверджують витрати. Зараз спробуємо розібратися. За поточною версією законопроєкту виходить так, що майнерам доведеться платити двадцять три відсотки з повної вартості криптовалюти, коли вони її продають. Тобто, якщо ви намайнили крипти вартістю сто тисяч доларів і продали її, то доведеться заплатити податок з усієї суми продажу. Увага, не з чистого прибутку, а з усієї суми. Звісно, це викликає багато питань і справедливих обурень. Можливо, в другому читанні внесуть якісь зміни. Наприклад, Мінфін дозволить зараховувати до витрат, вибачте за тавтологію, витрати на електрику, обладнання або охолодження. Принаймні це було б логічно, але поки що в законопроєкті цього немає, тому будемо стежити за розвитком подій. Тож підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нічого важливого, бо ми постійно відстежуємо рух законопроєктів у сфері криптовалют і не тільки. І завжди стараємося завчасно попередити вас про усі зміни, які можуть відчутно вдарити по вашому гаманцю. Отже, стосовно ейрдропів ситуація така. Якщо ви отримали криптовалюту безкоштовно через airdrop, то при виведенні її у фіат доведеться заплатити податок з повної суми. Але пам'ятайте, податок виникає тільки тоді, коли ви реально виводите ці кошти.
Поки еірдроп лежить у вашому гаманці, жодних податків немає.
Якщо мені треба платити податки з крипти, чи не простіше буде зареєструвати ФОП?
В першу чергу варто розуміти, що це не обов'язково. Ви можете володіти криптовалютою і навіть продавати її у статусі звичайної фізичної особи. Але потрібно вести певний облік. Ви маєте фіксувати, за скільки купили та за скільки продали кожну монету, і раз на рік подавати декларацію про майновий стан і доходи. За бажанням, звісно, можна зареєструватися як ФОП або ж навіть відкрити компанію, але тут є важливий нюанс. На спрощеній системі оподаткування криптовалюта буде заборонена. Тобто криптою зможе займатися тільки ФОП або ТОВ на загальній системі оподаткування. А це означає вісімнадцять відсотків податку на прибуток плюс додаткові бухгалтерські витрати. Тож для більшості звичайних криптоінвесторів найпростіший варіант – це працювати як фізична особа, вести простий облік своїх операцій і раз на рік подавати декларацію. Це буде і дешевше, і простіше.
А що буде з пі ту пі торгівлею?
Якщо ви займаєтесь пі ту пі торгівлею, купуєте і продаєте криптовалюту напряму іншим людям, для цього також не треба реєструвати ФОП. Достатньо просто як фізична особа вести облік своїх операцій. Наприклад, ви купили криптовалюту за п'ятдесят тисяч гривень і продали її за п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ваш прибуток п'ять тисяч. З цієї суми ви платите двадцять три відсотки податку, тобто одна тисяча сто п'ятдесят гривень, і подаєте декларацію. Все досить прозоро. В кінці року ви підсумовуєте всі свої купівлі та продажі, рахуєте загальний прибуток, подаєте декларацію про майновий стан і доходи. І так ви легально відзвітуєте перед державою. Головне, зберігайте всі виписки з бірж, скріншоти транзакцій та підтвердження переказів.
А чи можна буде відкрити криптобіржу в Україні?
А це питання для тих, хто мислить масштабніше. І відповідь – так, можна. Ви зможете відкрити власну криптобіржу або навіть створити свою криптовалюту, але тут будуть суворі вимоги. Якщо ви хочете створити свою криптовалюту, вам треба буде підготувати так званий white paper – документ, в якому детально описані всі правила роботи, технічні нюанси та економічна модель. І якщо ж ви плануєте відкривати біржу, вам потрібна буде ліцензія. Хто саме буде видавати ліцензію, ще має визначити Кабінет міністрів після того, як закон набуде чинності. Швидше за все, це буде Національний банк або окремий регулятор. А от щоб стати криптоінвестором від імені юридичної особи чи займатися пі ту пі торгівлею, не треба буде жодних ліцензій. І ще один важливий момент. Пе де ве у роботі з криптовалютою не буде. Майбутній закон цього не передбачає. Є лише один виняток – це коли криптовалюта обмінюється на реальний актив.
Наприклад, на квартиру, автомобіль тощо. Тоді доведеться доплатити П Д В за загальними правилами. До речі, якщо ви плануєте купувати чи продавати житло або інвестувати у нерухомість, на нашому каналі є окреме детальне відео про податки з нерухомості. У ньому ми розбираємо п'ять фактів про податки під час угод з нерухомістю, які насправді мало кому відомі. Подивіться, щоб ніколи не платити зайвого. А тепер найцікавіше – поговоримо про дійсно золоту можливість для тих, у кого вже є криптовалюта без жодних документів. Це податкова амністія. Вона доступна для фізичних осіб, звичайних людей у перший рік роботи з криптовалютою. Як це працює? Будь-яка людина може подати так звану нульову декларацію по своїх криптоактивах. Припустимо, у вас зараз є п'ять біткоїнів, на які немає жодних документів і доказів купівлі. Можливо, ви купили їх ще у дві тисячі сімнадцятому році на якійсь сумнівній біржі, яка вже давно закрилася, або отримали як оплату за фриланс. У цьому випадку ви зможете просто сплатити п'ять відсотків спеціального внеску з поточної вартості крипти, а також подати декларацію і отримати офіційну довідку про те, що ці активи легалізовані. Тобто ви платите всього лише п'ять відсотків замість стандартних двадцяти трьох. І це відчутна різниця, чи не так? І врахуйте ще один важливий момент. Після амністії ви отримуєте офіційний документ, який підтверджує походження ваших коштів. Це може бути дуже корисно, якщо в майбутньому ви захочете купити квартиру, автомобіль або ще кудись інвестувати ці кошти. Банки вже не зможуть поставити вам незручні питання типу «А звідки у вас ці гроші?». Але я маю вас застерегти. Це все ще не остаточно. Є багато дискусій, і ці норми в другому читанні можуть зникнути або змінитися. І ми обов'язково зніматимемо нові відео з оновленою інформацією. Тому підписуйтеся на канал, якщо ви досі цього не зробили. До речі, для юридичних осіб класичної амністії не буде. Але держава передбачила пільговий період, щоб бізнес міг адаптуватися до нових правил. Що мається на увазі? Перший рік після введення правил з роботи з криптовалютою штрафи за помилки в обліку будуть зменшені до десяти відсотків від стандартних санкцій. Тобто можна буде навчитися правильно вести облік без серйозних фінансових ризиків. Зробили помилку в декларації, не підтвердили якусь транзакцію, штраф буде символічним. А вже з другого року штрафи зростуть до двадцяти п'яти відсотків від стандартних. І тут все ще є простір для помилок. І лише з третього року почнуть діяти повні штрафні санкції за помилки в роботі з криптовалютою.
В принципі, це розумний підхід, адже облік криптовалюти досить складна справа, особливо для бізнесу. Треба враховувати курсові різниці, фіксувати кожну операцію, вести подвійний облік у гривні та криптовалюті. Тож на початку помилки будуть неминучі. І наостанок хочу зазначити ще одну важливу річ. Верховна Рада проголосувала за цей законопроєкт в першому читанні. Це важливий крок, але далеко не фінальний. Попереду ще друге читання, де можуть внести купу змін. Потім остаточне голосування, а після цього ще й підпис президента. Згідно з планами, новий законопроєкт має запрацювати повною мірою з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Але, чесно кажучи, є сумніви, що все піде за графіком. Бо, як показує практика, на таких етапах деякі закони затягуються на місяці, а то й роки. Тому поки що ці норми лише в проєкті, але напрямок руху вже зрозумілий. Крипту хочуть легалізувати і оподаткувати. Якщо у вас складна ситуація або ви не впевнені, як правильно порахувати податок, звертайтеся до адвокатів компанії «Наказ». Фахівці проаналізують ваш конкретний випадок і підготують оптимальну стратегію, щоб ви платили тільки те, що дійсно потрібно за законом. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисним, а також поділіться ним з друзями, які інвестують у криптовалюту або тільки планують почати. Зустрінемося у нових відео.